Піднімаємо дрон і, відповідно, керує ним вверх, вниз, вліво, вправо, до себе і від себе.
Останнім часом першочерговою необхідністю для захисників стали дрони. Аби ці ідеальні апарати для розвідки не перетворилися на загрозу для життя, студенти військової кафедри Прикарпатського національного університету почали освоювати навички конструювання та керування Б П Л А. Ігор Довганюк, інструктор з пілотування, досконало знає техніко-експлуатаційні особливості безпілотних літальних апаратів.
Як колись кожен військовий мав вміти збирати і розбирати автомат Калашнікова, так само зараз в сучасній війні кожен військовий має мати базові навички використання безпілотників. Оскільки безпілотники – це як і ударна сила, так і очі, а від цих очей залежить ефективність і виживаємість будь-якого роду військ. Тобто будь це наводка артилерії, в принципі, розподілення бойових частин і так далі, ви бачите ворога. Якщо ви його не бачите, ви або б'єте всліпу, або по вам б'ють, і ви не знаєте, куди відповідати.
Спершу курсанти навчатимуться на симуляторах. Це допоможе відпрацювати моторику управління джойстиком. На лекціях інструктори роз'яснюватимуть, які з дронів найкращі для польотів. Згодом студенти зможуть здійснити свій перший політ.
Це потрібно кожній людині, оскільки ну, є кілька різновидів тих самих дронів. Це і дрони-розвідувальники, дрони-скидувачі, дрони-камікадзе, і ну, сапери, розмінувальники, ну, тобто чотири такі основні. Ну і це в першу чергу дозволяє робити якісну розвідку, ну і економити якби, ну, життя наших людей. Тому от найближчі там, місяці, роки, можливо, це буде надзвичайно актуально.
Студент другого курсу Арсен Андрейчук раніше цікавився дронами. Після повномасштабного вторгнення вирішив детальніше з'ясувати особливості літальних апаратів. Нині у власній колекції уже має декілька безпілотників.
Це прості дрони, вони працюють завдяки пульту. Так само ним можна управляти з телефона, дивитися відео, картинку або знімати відео чи робити фотографії. От дрон має в собі батарею таку літіо-іонну. От. Ем, її потрібно заряджати, так, декілька годин. Всі батареї мають в всі дрони. Тобто це в нас не такі великі дрони, як Байрактар, які працюють там на ракетному паливі.
Е, ну, управління, на перший погляд, як сказав, досить просте, але потрібно цей навик відточити. Дрон має от, камеру, можна побачити, яка і дозволяє робити різну відеозйомку. Так само тут можна закріпити якесь обладнання, ті самі гранати, щоб їх потім скидати на ворога.
Спеціальні курси для студентів проходитимуть раз на тиждень і триватимуть упродовж двох місяців. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.